Привіт всім поціновувачам справжньої домашньої кухні! Сьогодні готуємо диню в желе на зиму. Зараз ви бачите на кадрах вже готовий десерт, яким ми смакуємо і дегустуємо нашу заготовку. Ми зробили двох кольорів. Желе використали жовтого та червоного кольору з апельсиновим та полуничним смаком. Ось наші красуні дині, які стануть основою нашого зимового десерту. Перед тим, як розпочати, пам'ятайте про головний секрет цієї заготовки. Диня має бути недозрілою та щільною. Ні в якому разі не беріть м'яку переспілу диню, інакше в процесі варіння вона просто перетвориться на кашу. Нам потрібні гарні, цілі шматочки. Ми очищаємо диню від шкірки та від насіння. Далі нарізка. Прагнемо створити ідеальні кубики десертного формату, як ті шматочки ананаса в сиропі, що бачите в магазині. Це досить довгий, але важливий процес. Нарізані кубики мають бути рівними, щоб наша заготовка виглядала максимально апетитно і красиво. Поки ми займаємося нарізкою, варто згадати, що диня – це не лише літній аромат, а й справжня скарбниця вітамінів, таких необхідних організму. А до речі, на нашому каналі вже є чудовий рецепт компоту з винограду на зиму. Він виходить неймовірно ароматний, майже як чистий сік. Щоб ви не шукали посилання на цей цінний рецепт, ми його залишимо в описі під відео. Продовжуючи нарізку, хочемо поговорити про ще один важливий момент. Багато хто готує диню просто у сиропі, і тоді вона ризикує перетворитися на звичайне волокнисте варення. Наше желе – це ваш захисний каркас. Воно зафіксує форму дині та збереже цей яскравий сонячний колір. Уявіть, як приємно буде взимку відкрити баночку, де диня не розм'якла, а залишається пружною, наче щойно зібрана, свіжесенька. Ця заготовка – це повноцінний, елегантний десерт. Ми майже закінчили з підготовкою м'якошу. Перейдемо до наступного етапу, і ви побачите, як ми зробимо наше желе максимально прозорим, щоб ідеально підкреслити цю неймовірно літню естетику дині. Для основи використовуємо желатин та готові пакетики фруктового желе. Воно додасть нашому десерту яскравих кольорів та підкреслить літній аромат дині. Насамперед запам'ятайте, всі баночки і кришки мають бути попередньо простерилізовані. Тільки після цього ми розводимо суміш желе гарячою водою, додаємо розчинений желатин і ретельно розмішуємо. Це стандартний процес, але він має бути виконаний дуже чисто.
Ось півлітрова банка з нарізаною динею, яку ми доповнили кількома ягідками винограду для краси. Тепер заливаємо диню гарячим желе. Як бачите, ми використовуємо желе жовтого апельсинового кольору. І так само заливається желе червоного кольору, полуничне, в інші банки. Заливайте обережно і до самого верху. Після заливки ми закриваємо банки кришками, які також були попередньо простерилізовані. Тепер ставимо їх у велику каструлю з водою для фінальної стерилізації. Цей процес гарантує тривале зберігання. Після стерилізації ми щільно закриваємо наші банки закаточним ключем. Ось результат нашої роботи. Багато яскравих баночок з динею та желе жовтого і червоного кольорів, які чекають на зиму. Щоправда, до зими не всі дочекаються. Пару баночок піде на дегустацію. Наша заготовка повністю охолола і застигла через кілька днів. На цих кадрах ви бачите, наскільки щільним і міцним вийшло желе, а шматочки дині ідеально збереглися. Зверху видно яскраві ягідки винограду. Багато господинь кажуть, що диня з полуничним желе не поєднується, але ми категорично з цим не згодні. Наше поєднання вийшло дуже гармонійним. Це справді трендовий десерт. За текстурою та щільною структурою диня абсолютно не нагадує диню, вона стає дуже схожою на консервований ананас. Смак полуниці відчувається слабко, а загальний аромат нагадує екзотичний фрукт. Втім, пам'ятайте, що це суб'єктивна думка, смакові сприйняття у всіх різні. А це наш фаворит. Друзі, це просто щось неймовірне. Диня в цьому десерті нагадує вже не просто ананас, а якийсь тропічний фрукт або навіть суміш усіх тропічних фруктів.